Вже сьогодні від рішень Верховної Ради залежить доля 45-мільйонної країни. Однак, незважаючи на це, наша знімальна група стає свідком, як депутати не мають змогу потрапити на свої робочі місця.
Немає питання, де зайти, але мені здається, що дуже важливо, щоб ми всі повернулися в русло закону. І мені все одно, чи це Беркут не пускає антизаконно, чи це сотні не пускають антизаконно. Якщо цьому немає жодного пояснення, ми маємо про це чесно говорити. От і все.
Так а чим люди аргументують?
Вони не знають чим, нічим, що прийнято таке рішення сотниками.
Наша знімальна група все ж таки дізнається причини такого неподобства та отримує цілком прийнятну відповідь.
Ніхто не заблоковує Верховну Раду. Верховна Рада повинна працювати. Ми Верховну Раду підтримуємо в тому, що вона повинна працювати. Але сьогодні є акція з вимогами по Криму, з вимогами по політв'язням, з вимогами з приводу пана такого одіозного, як його прізвище, Підрахуй, по-моєму, або Ківалов. Ви розумієте, ми не можемо просто так мовчати. І ми попросили просто-напросто, щоб пройшли всі біля народу, щоб ми бачили, хто йде голосувати.
Разом з опозиціонеркою вирушаємо до парадного входу Верховної Ради і бачимо там живий коридор із сотень активістів, представників Правого сектору, Автомайдану та козаків. Кожен з них виказує наболілі питання.
Уже война там идет, а мы все тут балакаем за войну. Живу в Кривом Рогу. Дочка моя живет в Симферополе. Я к ней ехал. Она каже: "Папа, не езжай сюда. Нельзя, тут война". А я говорю: "Что, я войны боюсь?" Украинцы не сдаются, молодцы они.
Пронизує так не дуже тиху акцію дзвін клаксонів.
До сих пор 30 человек почему-то сидит в СИЗО, непонятно по каким причинам. Это люди, которые участвовали в действиях Майдана. То есть это политзаключенные фактически. Почему кого-то отпустили за 2 часа, кто-то до сих пор сидит, непонятно.
Наразі під вартою перебуває 34 політв'язні, які стали жертвами кривавого режиму. Чотири з них, до речі, були учасниками Майдану. Стурбована подіями в Україні і азербайджанська діаспора.
Мы никуда не уехали, в отличие от некоторых. Мы стоим тут и вместе с украинским народом и будем стоять до конца. Кавказ – это наша родина, а наша страна – это Украина. Такая же страна, как и для наших братьев, кавказцев, которые живут в России. Их страна Россия, наша страна Украина.
Правильно.
Мы ничего чужого не хотим. Но и своего никому не собираемся отдавать.
Підтримати українців приїхав і мешканець міста Санкт-Петербург. Збирався їхати на Олімпіаду до Сочі, однак каже, що його місце зараз тут для того, щоб інформувати росіян про те, що ж насправді відбувається у братській державі.
Я тоже россиянин. Даже я голосовал за Владимира Путина на последних выборах. Да, но сейчас я уже изменил, конечно, свое мнение. И, может быть, вы немножко отдохнете, и мы найдем, ну, более такого спокойного президента, более адекватного, который не будет стрелять в братский нам народ и обманывать, говорить, что здесь террористы, экстремисты, и не говорить ложь о том, что здесь нужно кого-то защитить, и не обманывать то, что русских притесняют. Я русский, меня здесь никто не притеснял.
Так чи інакше, люди не збираються розходитися аж доти, поки не буде винесено рішень по кожному з окремих вимог. Говорять, що відступати вже нікуди. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».